Всім привіт! Мене звати Анастасія, і ви на каналі Знову Розпускай. І сьогодні у нас на каналі друга частина до відео, що зв'язати з мохеру. Я побачила, що перша частина відео була вам доволі цікава, було багато активності на цьому відео, і як я й обіцяла, звісно, я відразу, як я побачила <laughs> цей актив, почала підшукувати матеріали для наступного відео, і ось воно сталося. Сьогодні у нас з чоловіком такий невеличке, таке <laughs> невеличке свято, три роки, як ми одружені, в шлюбі перебуваємо, тому я для вас викроїла час <laughs> в цю річницю і, звісно, що вирішила вам показати нові моделі, тому що я вже не можу їх тримати при собі, я хочу швидше вам їх показати. В цьому відео, знову ж таки, будуть неординарні, не класичні моделі, але буде парочку таких моделей, які є дуже елегантними, ніжними і які підійдуть будь-кому, і які можна носити на повсякдення, так би мовити, носити кожен день їх можна. Тому розширимо, так би мовити, коло <laughs> наших вподобань і давайте довго не будемо затягувати і будемо починати насолоджуватися, надихатися. Беріть свої проекти, які ви зараз в'яжете, або чайочок якийсь, печеньку, <laughs> або здорове харчування, загалом щось смачненьке. І давайте починати. Перше, що я хочу вам показати, це ось такий неймовірний топ. Він зараз на піку популярності, тому що такі фасони і такі моделі є зараз дуже трендовими. Мені подобається, що тут нестандартний рівний край знизу, а він є, йде трикутничком, до того ж трикутником, який не по центру знаходиться, а ніби збоку з краю. І також тут є вишиті метелики, що також дуже гарне, так би мовити, таке потрапляння саме метелики, бо мохер – це в нас легкість, це така ніжність, це така невагомість. І ось мені здається, що саме метелик і є символом мохеру в природі. <laughs> Якби можна було вибрати якийсь символ мохеру в природі, я думаю, що це був би саме метелик, і тому дуже влучно саме метелики поєднувати з мохером. Також тут ми знову бачимо рукава кльош, що знову підтверджує те, що це буде в моді, і зараз в моді, і буде в моді.
І також тут нестандартна горловина, вона йде на одне плече, а тут вона приховує наші жіночі принади, і тому цей гольф можна носити навіть тоді, коли на вулиці тепло і без нижньої білизни, і він не буде занадто прозорим в тих ділянках, які не мають бути прозорими. Дуже гарний топ, мені він дуже сподобався, саме з нього я хотіла розпочати. Далі в нас також не менш елегантна, витончена модель, ось така. Це ніби е, туніка з зав'язкою, з поясом на поясі, з зав'язкою на талії. Е, дуже гарний. Тут в нас ми бачимо ліхтарики рукава, і йде такий ніби прибавочки знизу, які формують таку трошечки рюшу. Та, тому що зверху ми бачимо, що полотно більш щільне, а знизу воно більш таке легке, можливо, що навіть тут спиці трошечки більше на піврозміру на розмір, і більше тут прибавок, і завдяки цьому у нас така сформувалася рюша, яка після поясу спадає вниз. Дуже гарно по-жіночному виглядає, і горловина, яка також оздоблена рюшами, загалом дуже ніжна, гарна модель, яка підійде дуже багатьом, саме якщо казати по віку і по типу фігурі, тому що рукава об'ємні, які можуть приховати якісь недоліки жіночих рук. А, І також в нас є рюші нижче талії, які можуть також приховати певні недоліки жіночого тіла. Хоча я вважаю, що немає недоліків у жіночому тілі, але все-таки багато є людей, які комплексують з приводу своєї фігури, і тому я вирішила це охарактеризувати саме так. Наступна наша модель, ми вже бачили щось схоже в першому відео, але ця модель ще мені сподобалася тим, що тут, коли з'являються ось ці переходи і змінюється сам тип в'язання. Тобто тут в нас основне полотно лицьовою гладдю, так, а оці вставки це або якийсь візерунок, просто якість не дозволяє прям розгледіти. Або, можливо, просто якщо не запарюватися з приводу якихось візерунків, можна зв'язати лицьовою гладдю собі основу, а оці фрагменти зробити виворотньою або платочною в'язкою, і буде дуже гарно, і знову рюші. Також прошу зауважити, що в нас тут є рюші. І ось таким чином, ось так виглядає на спинці. Вона ніби вирізняється, не виглядає такою скучною і однотонною, і трошечки веселіше в'язати її, таку модель. Да, ось тут на цій фотографії видно, що це візеруночок, але я соти, напевно, якісь дрібні такі. Взагалі, я думаю, що це не ручна робота, а що це в нас машинна в'язка. Ось, тому, але це можна повторити спицями. Ще в нас є ось такі, я знайшла декілька варіантів саме мохеру з візерунком. Я також знайшла схеми, я їх покажу в цьому відео, також додатково продублюю в свій телеграм-канал. Хто, можливо, не знає, я всі матеріали після відео дублюю в телеграм-канал, тому можете там порозглядати все детальніше. Посилання я залишу в описі під цим відео. І ось е, такий в нас є виріб фіолетовий, ось така в нас є схема, це до цього фіолетового виробу, що я вам е, показала, продемонструвала. Тут є і умовні позначення цієї схеми, і сама схема, тому, в принципі, впоратися може, може навіть початківець, який там дуже сильно володіє спицями. Ще є ось така схема, тут вже без пояснень, це одна і та сама, просто тут, мені здається, більш контрастніше виділено і краще видно. І також ось така, це вже друга, не така, як дві попередні, але все одно мені здається, що ці ромбики, вони дуже цікаві, дуже гарні. І також тут зразок, який зв'язан з мохеру, тому я вирішила також поділитися з вами цією схемою. Думаю, що, можливо, комусь вона буде в нагоді. Ось така ще у нас є схема, також зразок з мохеру. Також така дуже дірчата, дуже класна, тому пішли в нас трошечки схеми. Далі в нас є ось такий виріб, це светр з такими кругляшечками. Я знову забула, як вони називаються. Мені в коментарях писали вже про це, але я просто все життя називала ці штуки шишибриками. Потім мені в коментарях написали, що це не так, що є друга назва, а назва шишибрики, вона неправильна. Але чомусь саме зі школи нас вчили називати це саме так, і я це так все життя називала. Тому я думаю, ви зрозуміли, про що я кажу. Ось такий є загалом непоганий варіант, можна погратися з розташуванням цих шишибриків. І політ фантазії буде знову відкритий, можна погратися і зробити ваш виріб повністю індивідуальним. Ще ось такий є светр з доповненням з бантиками. Бантики звичайні стрічкові. Я думаю, що якщо зв'язати їх, то вони трошки можуть загубитися на в'язаному полотні. А якщо ось такі стрічкові бантики з іншого матеріалу, то вони трошечки виділяються, але за рахунок того, що вони є маленькими, вони не сильно кидаються в око, але все одно щось таке новеньке, дуже цікаво і прикольно. Далі в нас ось така розлітаєчка, дуже така повітряна, легка модель, вона мені сподобалася.
Мені здається, вона така витончена за рахунок своєї повітряності і об'єму. Дуже гарна модель, яку можна вдягати поверх будь-чого, як гольфів, так і майок, так і футболок. Дуже гарний варіант. І в нас тут бачимо, що резинка на рукавах і знизу є зв'язаною там в два, напевно, складання, або навіть і в три, для того, аби виділяти контраст, де наш виріб закінчується. Далі це не зовсім виріб, це такі манжети з мохеру, але вони настільки гарно виглядають, що я вирішила вам їх продемонструвати. Можливо, ці манжети будуть комусь корисними, надихнуть зробити рукава вашого виробу саме такими, навіть якщо ваш виріб зв'язаний не з мохеру, а з якоїсь такої більш щільної нитки. Я думаю, що якщо додати саме такий акцент на рукавах, можливо, саме не такий, але просто взяти ідею і зв'язати та просто рукава кльош з мохеру, буде виглядати дуже гарно, це додасть такої легкості і повітряності вашому виробу. Далі в нас є ось такий гольфик, він вже не оверсайз, він є приталеним, але цей малюнок мені нагадує таке ніби павутиння. І загалом це тонкий мохер білого кольору, нагадує загалом за своєю структурою павутиння. І ось дуже гарно виглядає на цій моделі в поєднанні зі цією спідницею. Мені прям дуже сподобалося такий ніжний, лаконічний образ. Далі в нас тюльпани, гольф, на якому вив'язані тюльпани. На жаль, схему цих тюльпанів я не знайшла, проте, можливо, ви знаєте, як їх в'язати, або можете зв'язати щось на кшталт цього схожого. Ось така ще є ідейка. Далі в нас сукні з мохеру. І це прям вау і бомба. Це просто гарно. Так, я знаю, що на них так багато піде мохеру. І хтось мені написав в коментарях до минулого відео, що мохер, він же дорогий, і якщо в'язати, то треба щось дороге, багате. Ось я вважаю, що така сукня з мохеру, вона виглядає дуже дорого-багато. Тому що ось як на цій картинці можна вдягти білу звичайну якусь сукню, яка взагалі без акцентів, без нічого, вона просто може бути біла. І зверху додати також такий білий, наприклад, мохер, знову ж таки, як на цій, на цій фотографії. І подивіться, як це зразу виглядає ніжно, повітряно. Це виглядає так чисто. Я думаю, ви <laughs> розумієте, ну, про що я. За цей вайб, таке недоторканості, ну, дуже гарно, дуже ніжно. Ось ще такий є варіант, де більш крупні спиці взяті і чорне, вдягнута сукня вже не біла, на низ також виглядає гарно. І це також тут можна поекспериментувати з горловиною, відкрити десь плече, тому що мохер він такий ніби прикриває ваші руки, ноги, а ви так опа, і відкрили там плече, і це так кокетливо виглядає. Загалом сукні з мохеру – це просто окремий вид мистецтва, це неймовірно гарно. Далі в нас спідниці з мохеру. Я зупинялася на них у минулому своєму відео, але в цьому я також вирішила показати ще кілька образів з цими спідницями, для того, аби ще більше змотивувати вас в'язати їх. Бачите, тут і на лосіни вдягають їх, на легінси вдягають. До того ж, бачите, білі легінси під білий мохер, це прям виглядає як продовження образу. Ну, зараз така мода, це зараз стильно, це треба прийняти просто, якщо хочете бути в тренді. На голі ноги ось одягають, але просто з тунікою. Довга туніка, яка прикриє все, що треба прикрити, і мохер, який додасть такої загадковості, ніби напівпрозорості образу. Ще ось такий варіант гольфу в, з, в мохері, <laughs> з мохером. Тут, звісно, що акцент падає зразу видно на воротник зверху. Дуже гарна модель, дуже мені взагалі подобаються ці в'язані воротнички всі, не тільки з мохеру, а й зі звичайної ниток, але саме з мохеру це знову ж таки виглядає більш повітряно і легко, і не перевантажує ваш образ. Далі в нас ось такі накидки з мохеру, щось по типу халатів, так? Їх можна носити як вдома, так і десь на вулиці. Накинути на плечі об'ємний якийсь кардиган, замотатися в нього. Це буде дуже гарно виглядати, це буде дуже стильно виглядати, і це буде додавати такої ніжності, такої беззахисності вам, як дівчині. Також дуже гарні об'ємні такі рукава зробити, і взагалі оверсайзну таку якусь модель, в яку можна там загорнутися і ось так підгрітися, тому що там сильно мохер не зігріє, але ну також дивлячись, який там склад і скільки складань, але від вітру захистити може. Дуже гарна модель.
А тут в нас, дивіться, сукня з мохеру, але ну прям сукня з бретелечками і довга, напевно. І ще в нас зв'язаний кардиган з мохеру, і гляньте, як гарно виглядає це поєднання саме і сукні, і кардигану поверху. І до того ж можна і окремо носити цю сукню, вдягати під щось довгими рукавами, як я, наприклад, сьогодні на футболку вдягла свій в'язаний топ, і так само це могла би сукня бути з мохеру на якусь там або футболку, або гольф, і це виглядало б дуже гарно, саме з ось такою горловиною стандартною. Ну і, звісно, кардиган, яким зверху закутатися, це також дуже ніжно і, знову ж таки, оголене плече. Далі в нас ось такий ще є ем, светр, який в'язаний з косичкою, з, з, який зв'язаний з косичкою, а, звісно, з мохеру. Я колись в якихось зі своїх відео вже показувала ці светра, але вирішила ще до них повернутися, тому що вони також виглядають е, незвично. Я не дуже багато бачила таких виробів, саме зв'язаних такою технікою. І, звісно, звісно, що я знайшла схему, і ось вона. І в телеграм-каналі обов'язково її викладу. Ем, дуже класно, але м- я думаю, що це буде трошки повнити цей виріб, тому що коси завжди повнять. І ось такий виріб так само може трошки додавати об'єму верхній частині. І потрібно, знову ж таки, врівноважувати його з чимось знизу, щоб це не виглядало як... Ви зрозуміли. І а, ще закінчити це відео я хочу ось такими рюшами. <laughs> Ну як, як ми могли без рюш зняти якесь відео? Це неможливо. Е, рюші в цьому виробі саме, вони йдуть ось тут, ну, на плечі. Тобто це в нас широкий такий виріб оверсайз, і плечі десь закінчуються ось тут, і на цьому стику плечі і рукава зв'язані рюші. Спереду, до речі, в цій моделі в нас ще є буси, ну, жемчужини, дуже гарне вкраплення і прикольно виглядає. І знову ж таки, бачите, така прям широка горловина, лодочка, напевно, тут за волоссям не дуже сильно видно. І знову ж таки відкрите плече, тому що мохер – це така кокетливість, загадковість, не забуваємо про це. І рюші також додають такої ніжності, образу дівочності, такого щось прикольного і класного. І ще ось такі рюші, як варіант, можна оздобити рюшами рукав. Ось такий також гольф.
Да, оверсайзний. І якби тут були прямі рукава, це було б щось таке, ну, хотілося б додати якусь родзиночку. І ось в цьому образі вирішили добавити, додати родзинку саме рюшами на рукавах. І рукава зробили три чверті, аби рюші сильно тут не заважали, якщо ви щось будете робити руками, тому що це може трошечки заважати. Але за рахунок того, що тут в нас три четверті рукава і такі рюші, дуже гарно, акцентно, і що я б в цьому, в цій моделі б додала трошечки рюшів би на низ, зовсім трошечки, можливо, аби якось це було більш цілісно виглядало. Ось така в нас сьогодні була підбірка. Я думаю, що з мохером ми закінчимо, але, звісно, що ми і надалі будемо оглядати якісь цікаві ідеї, буду вас надихати на творчість, на осінню творчість. А я дов'язую светр своєму сину і також достаю з шафи мохер. Я вже визначилася, що буду з нього в'язати. Я хочу все ж таки, як ми дивилися в попередньому відео, якщо ви не дивилися, я посилання, да, залишу в описі. І ось в тому відео ми роздивлялися на моделі, ось тут зверху був мохер, а далі була нитка фламе. У мене нитки фламе немає, я не хочу замовляти вже щось ще, хочу трошечки зв'язати з того, що в мене є. І ось я візьму мохер свій, зв'яжу зверху з мохеру, далі зв'яжу з бавовни і, можливо, ще десь на рукавах е, зроблю рукава кльош і вставлю саме мохер з рукавів. Коротше, я думаю, що це буде дуже гарно. У мене вже чухаються руки почати це в'язати, але я стримую себе тим, що мені залишилося от стільки рукава дов'язати, тому спочатку одне, потім друге. А я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я з вами, як завжди, не буду прощатися, тому що відео будуть виходити часто, ми будемо з вами надихатися, я буду шукати вам нові цікаві теми і сподіваюся, що вам було цікаво подивитися це відео. Всім цьоміки, я вас люблю!